Вітаю, друзі! Відео з дачі. Сьогодні день підживлення винограду по гороху. А саме по гороху тому, що ягода дійсно по розміру та по кольору нагадує горох. Цього року зворотні заморозки були страшними для винограду, дуже його пошкодили. Те, що маємо на сьогодні, це виросло із сплячих бруньок. Але і вони не на кожній лозі прокинулися, а тому, бажаючи зберегти, що зав'язалося, доглядаємо кропітливо. Стан гороху на кожній гроні різний. Він залежить від часу просипання сплячої почки. Ми боремося в цьому році за кожну гронку. Обробку зробимо на випередження, щоб не дати шансів для хвороб. Використаємо три препарати, і перший з них Майстер 20-20-20 – універсальне комплексне добриво для живлення рослин в період вегетації та дозрівання плодів. А другий препарат Амістар Голд. Це новинка. Фунгіцид захищає рослини від хвороб, має лікувальний ефект і добре підходить для обробки винограду. Третій препарат то Актелік. Це інсектицид широкого спектру дії з сильним ефектом, але має дуже неприємний запах. Ці препарати допоможуть ягодам вирости крупними до прозорості, набратися цукру і смаку. А зараз ми зробимо деякі маніпуляції з кущами. Зайве листя. Його потрібно видаляти. Існує декілька причин його видалення. І, по-перше, це освітлення. Якщо листя зайве видалене, грона не затінена. Сонячне проміння потрапляє безпосередньо на ягоди, вони дозрівають швидше і набираються багато цукру, а ягода по ітогу смачніша та солодша. По-друге, вентиляція гронів.
То самые такие.
Це також сприяє кращому і бистрому дозріванню ягід, зменшує ризики грибкових захворювань. Циркуляція повітря навколо грон покращується, зменшується вологість, зменшується ризик захворювань на сіру гниль. А попутно обробимо і кімнатну троянду. Я її сьогодні привезла на дачу, тому що вона щось захандрила. На ній з'явилися павутиння, листя сохне і мало бутонів. До речі, це сорт винограду оригінал, а я маю на посадку укорінений чибук Аркадії, котрий був зрізаний восени, зимовку провів у холодильнику, а на даний час має непогану кореневу систему. Його також сьогодні оброблю по листочку. Зайвим не буде. Такий препарат, як Майстер 20-20-20, його підживить. Частково обірване листя на кущах полегшує догляд за кущами, а якщо листя було пошкодження, то це запобігає поширенню інфекції. Сьогодні так виглядає грона Тімура. А це Віктор. Його лоза менше всього зазнала пошкоджень цієї весни.
Він є нашою надією цього року. А такий вигляд має преображення. Він мені нагадує сигналку першого року. На ньому втішає дозріваюча лоза, вона непогана. Так виглядає кишмиш лучистий, але навесні у квітні мінус 7, то я взагалі дивуюсь, як він вижив. Бажаного урожаю, звісно, не буде, але лоза на наступний рік повинна визріти добре. А так виглядає кеша. Його ягоди завжди різні за величиною. Мій сорт має схильність до горошин. Минулого року його було дуже багато, навіть заморожувала. В заморозці ягоди смачні. А я пропоную повернутися до препаратів та обробки. Кожен препарат розводимо окремо, ретельно розмішуємо у воді, а потім всі препарати об'єднуємо і заливаємо у бак. Обробку краще проводити в бездощову та безвітряну погоду, але бажано, щоб вона була похмурою, а взагалі то краще проводити її ввечері. Бережіть свої дихальні шляхи, тому використовуйте маску або хоча б респіратор. Я людина, котра прив'язана роботою до міста, а тому на практиці не завжди виходить використати всі ці поради, так як рекомендує теорія. І у нас сьогодні така з вітром погода, ну що ж, і сонце світить, а ми приступаємо до обробки. Режим туман, ретельно обробляємо ягоди, листя, лозу з усіх сторін і, звичайно ж, обробимо троянду. Після обробки виноград повинен бути, як після сильного дощу, добре мокрий. Дбаємо, піклуємось. А що будемо мати по ітогу, покаже кінець літа та осінь. Але я впевнена, що все у нього буде добре. І це не остання обробка. А наша праця, звісно, не марна. З нетерпінням чекаємо на урожай. А що будемо робити далі, доглядати, буду все фільмувати.